Сьогодні ми з вами знаходимося біля Пнівського замку. Його місце розташування — це біля міста Надвірне Івано-Франківської області. Він досить, як бачите, вже зруйнований, але вік йому досить пристойний. Зараз ми з вами знаходимося всередині Пнівського замку. Звісно, як бачите, посередині замку будівель не залишилося, оскільки вони були дерев'яні. Під час набігів монголо-татар вони всі погоріли, залишилися тільки кам'яні стіни. Територія замку, як бачите, досить невелика, але функцію оборонного містечка вона свою виконувала. Ось ми пройшли кругом на 360 градусів. Ось яка територія Пнівського замку.